Абсолютно стандартна життєва ситуація. Ви будуєте будинок або ремонтуєте, там, робите ремонт в квартирі. Хочете передбачити систему опалення, вентиляції, кондиціонування, ну неважливо, водопостачання, каналізація, інженерію. І ви в тому, ну скажімо так, не розбираєтесь глибоко. Це нормально абсолютно, бо ви, напевно, розбираєтесь в чомусь іншому. Що робити? Проєктування. Починайте з проєктування. Якщо це ви хочете зробити щось комплексно, адекватно, нормально, проєктування. Що це таке? Це першочергово пошук рішення. Е, виходячи з ваших побажань, з ваших бюджетів, з ваших умов, якихось технічних, ми разом з вами шукаємо максимально е- ідеальне рішення саме для вас. Як зробити систему опалення? Тепла підлога, радіатори, конвектори, фанкойли. Вибираємо. Як зробити систему вентиляції? Центральну зробити систему вентиляції, децентральну рекуператорами, більш дорожчу, трохи дешевшу. Знову ж таки, вибираємо разом з вами. Кондиціонування, тобто охолодження прихованого типу, якщо вам не принципово, настінного типу, скільки має бути зовнішніх блоків, як їх розташувати, так само адаптуємо з вами. Що робити в паливній? Тепловий насос, газовий котел, електрокотел, твердопаливний, якийсь камін може. Так само ми все комплексно вирішуємо з вами. Крім того, що ми знаходимо рішення, ми ще це рішення, коли погоджуємо з вами, ми це рішення викладаємо в креслення. Детально, по кожному розділу, по кожному вузлу, з візуалізацією паливну виставляємо, розставляємо, теплу підлогу вираховуємо кроки. Оце все називається проєктування внутрішніх інженерних мереж. І якщо я вам даю гарантію, якщо ви на момент звернення говорите, що ви в тому нічого не розбираєтесь, то після того, як вам зроблять проєкт, ви будете чітко розуміти, яка у вас стоїть задача і як ви її будете реалізовувати. Крім того, вам в кінці цього проєкту видадуть повну деталізовану специфікацію матеріалів. І ви можете, навіть якщо в подальшому не ми це будемо реалізовувати, ви можете контролювати розхід ваших матеріалів або обладнання на кожному етапі. Детально, красиво все розказав. Ідіть на проєктування і все буде добре.